На черговому засіданні виконавчого комітету Конотопської міської ради двадцять восьмого липня розглядалися питання роботи комунальних підприємств по забезпеченню життєдіяльності міста. На початку засідання міський голова Сіменіхін доповів про звернення міського голови міста Чугуїв Харківської області про допомогу переселенцям, які на час опалювального сезону вимушені будуть переїхати до Конотопа, так як опалювальний сезон в Чугуєві не розпочнеться і людям необхідно буде десь перезимувати.
Очевидно, що вони не зможуть війти в опалювальний сезон, і нам доведеться приймати людей з інших міст, ну, з півдня, сходу України. І нам треба буде займатися їхнім розселенням. Однозначно, ми, у нас там не так багато нашого житлового фонду, який ми там можемо дати, там якихось кілька кімнат в гуртожитках, там, і там може якихось там півтори квартири спадщина від умерлих десь є. І нам треба буде думати, як, куди розселяти людей. Є така практика зараз в Європі, зокрема, про те, що ті люди, які зараз є біженцями, вони беруть їх до себе. Ну, у кого є житлова площа, дозволяє, от вони можуть брати до себе. Тож я прошу, будь ласка, вивчити цей напрямок роботи, подивитися, що як до чого, і нам треба буде виділити кошти на компенсацію комунальних послуг. Ну, тобто, грубо кажучи, люди беруть до себе жити якусь сім'ю, і за це вони отримують безкоштовне тепло, чи там безкоштовне тепло, воду, там, ну, світло, щоб зробити ці розрахунки. Це управління соцзахисту має працювати. Ну, Любов Іванівна, займіться цим, будь ласка.
Члени виконавчого комітету розглянули і проголосували наступні рішення. Передбачити призначення для ремонту оглядових колодязів на водопровідно-каналізаційних мережах Конотопської ем те ге в сумі триста тисяч гривень та для автоматизації і диспетчеризації насосних станцій третього підйому питної води в сумі п'ятсот тисяч гривень. Затвердили програму розвитку додаткових напрямків діяльності комунального підприємства «Конотопське транспортне управління» на дві тисячі двадцять другий рік, якою передбачено розширення та впровадження нових додаткових видів діяльності, а саме виробництво металевих конструкцій різного призначення, виробництво дерев'яних виробів та конструкцій різного призначення, організація надання послуг з мийки автотранспортних засобів. Засобами розв'язання проблеми є оновлення основних фондів, а саме придбання наступних верстатів: токарного верстату по металу, фрезерного верстату, верстату з Ч П У лазерної різки, трубогіб, токарного верстату по обробці деревини, фрезерного верстату, комбінованого п'ятиопераційного деревообробного верстату, придбання обладнання автомийного комплексу самообслуговування. Затвердили зміни до програм соціального захисту населення на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки, про внесення до програми підтримки та соціального захисту учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та членів їх сімей на двадцять другий — двадцять четвертий роки, до програми соціальної адаптації та підтримки внутрішньо переміщених осіб у Конотопській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий рік, до комплексної програми «Правопорядок» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Затвердили внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Конотопської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік та наступні двадцять третій — двадцять четвертий програмні роки.